Парк на вулиці Гойди перебуває на балансі міської ради Ужгорода. Доглядає її водоканал, але облагородженням займаються громадські організації. За кошти від збору макулатури активісти закупили саджанці і взялися до роботи.
Хотілося вибрати місце, де люди будуть приходити відпочивати. Скажімо так, на цей парк нам дали погодження, тому що не так легко отримати погодження для того, щоб озеленити якийсь парк. І в цьому парку було місце, де можна було це озеленення здійснити, оскільки ми посадили 11 дерев і десь 30 кущів. То це досить таки велика кількість, яку хотілося в одному місці посадити.
Організатори кажуть, хоч прийшло не так багато людей, як хотілося, та тішить добровільність акції. Чим вона відрізняється від класичних суботників з прибиранням замість комунальних служб. Немало ужгородців прийшли із дітьми.
Багато сьогодні діток було, і я думаю, що це для них теж гарний приклад, що вони, коли вже виростуть, і самі будуть щось подібне проводити, та й взагалі будуть просто патріотами Ужгорода, а це вже дуже добре.
Із лопатами в руках можна було побачити і робітників, і навіть бізнес-леді.
Перш за все, це однозначно потреба, десь відчасті ностальгія, тому що в дитинстві, коли ми вчилися в школі, в нас теж проводили такі акції в місті.
Активісти кажуть, дерева та кущі садили не хаотично, а за спеціальною схемою, аби навіть через десятиріччя парк радував око. Підбирати саджанці активістам допомагав справжній майстер своєї справи, що обирав в першу чергу придатні для Ужгорода види.
Це невибагливі рослини, це рослини, які можуть без допомоги людей в майбутньому далі існувати, формуватися. Лише перше літо, в слідуючому році, якщо ця молодіжна організація, а я сподіваюся, що вони всерйоз хочуть зробити парк цікавим, то вони будуть доглядати, тобто будуть приїжджати, поливати вчасно.
Також у парку з'явилася альпійська гірка, засаджена мініатюрками із особистої колекції селекціонера. У повній красі вона постане приблизно через 2 роки, якщо її, звісно, не знищать безвідповідальні мешканці міста.